Чого зробили ставку на сьогоднішній день перше в цю ферму? Того, що це інвестиції в майбутнє молока.
Хочете внуків, купіть дітям квартиру, то <laughs> будуєте нові корівники, щоб...
Так, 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 так. Тому ми надальше розвиваємося. Запитують, а скільки ви доїте? Я кажу, ну трошки питання таке. Ви краще мене спитати, скільки ми заробляємо,
Так, так.
а не скільки ми доїмо. Тому що можна доїти сорок літрів і заробляти п'ятдесят копійок, а можна доїти двадцять п'ять літрів і заробляти гривню. Вибиралася техніка по співвідношенню ціна-якість. Наскільки техніка потребує ремонту і який її ресурс. Ну, але це безпосередньо залежить не тільки від техніки, а це залежить від того, хто її експлуатує. Ми використовували в кормах і озиме жито, і озиме тритікале, і люцерну.
Добрий день, з вами компанія ТЕХ-К, перший дилер техніки KUHN в Україні. Мене звати Ігор, я менеджер з продажу техніки в Хмельницькій області. Ми продовжуємо рубрику «Чому KUHN?», і я сподіваюся, дане відео, даний матеріал допоможуть українським аграріям в виборі техніки для тваринництва. Сьогодні ми знаходимося на Хмельниччині, господарство «Україна дві тисячі один», і про ефективність даного господарства, чи краще гнатися за об'ємом надоїв, чи краще все-таки рахувати свій прибуток, свої кошти. Про це все ми поспілкуємося з головним зоотехніком Вишневим Русланом. Добрий день, Руслан.
Привіт.
Дуже вам дякую, що вибрали свій час нас зустріти, показати своє господарство, розказати нам, відповісти на наші запитання.
Завжди раді з партнерами поспілкуватися.
<laughs> Дякую, дякую.
Пройдемо.
Пішли. Розкажіть, будь ласка, про вас, про ваше господарство, як ви досягнули такого успіху?
Господарство в нас на сьогоднішній день нараховує тисячу триста корів. Це декілька відділків, де утримується дійне поголів'я. На даній фермі ферма вирощування нетелів, де на сьогоднішній день є тисячу голів, загальна потужність тут півтора тисячі може утримуватися. А як досягли? Працею.
Праця.
Працею. Чого зробили ставку на сьогоднішній день перше в цю ферму? Того, що це інвестиції в майбутнє молоко. Ми перше інвестували в молодняк, який в подальшому нас дасть продукцію.
Угу.
Тому построїли ферму молодняка, де ми отримали змогу вирощувати молодняк ефективно, Класно і з хорошим генетичним зарядженням, да, фізіологічним зарядженням на подальшій лактації. Далі, на сьогоднішній день вже зробили ще один крок, де ми проводимо модернізацію, повністю реконструкцію ферми на сімсот корів. Тобто ці тварини, які вже тут виросли, правильно вирощені в комфортних умовах, надальше будуть переміщатися на ферму, де далі будуть в комфортних умовах, максимально приближених до природних, будуть давати нам продукцію.
Хочете внуків, купіть дітям квартиру, то <laughs> будуєте нові корівники, щоб було всім комфортно.
Так, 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 так. Тому ми надальше розвиваємося. Ми використовували в кормах і озиме жито, і озиме тритікале, і люцерку. На сьогоднішній день ми перейшли тільки на люцерну, на сінаж, зупинилися, тому що маємо досвід в цьому вирощуванні люцерки, ефективному її вирощуванні, отриманні якісних кормів. І потребу ми забезпечуємо повністю. Їм тут комфортно, бачиш, вони ж нікого не бояться, їх ніхто не б'є, їх ніхто не, не, не ганяє.
Да? Ні, та видно, вони такі взагалі, хоч хочеться їх обнімати, цілувати, да?
Вони собі наїлися, лежать. Е, це група дванадцятого дванадцятого двадцять другого. От їй рік і пів місяця. Вона вже стоїть на осімініння.
Чи як?
Е, це місце, оце голштинка вже.
Ага.
Е, тут міс-, місцева порода була, яку я покращую голштину.
Ага, ага.
Все автоматично, бачите, людей немає ніде нікого.
А вони не бояться його, привикли, да?
Вони привикли, вони переступають.
Вони там точно як в природі, як в преріях якихось.
Да. Тобто ми робили так, щоб максимально наблизити до природних утримань.
Да? На обслуговування.
Тисячу голів, чотири людини.
Чотири людини.
Тут у мене ветлікар, ну ветлікар на дві ферми. Він, він тут і ветлікар, він тут і технік по штучному. От. Е, завферма, обліковець, четверо людей, які обслуговують, ну і два трактористи. Один на погрузчику, один на міксер. Все. Люди підгортають, зараз он дежурні прийшли. Ну, зараз прийду підгорнути. Хоча вже в таких суто автоматизованих фермах там підгортач ставиться. Ну, ми ще поки ростемо до цього.
Ага.
Е, кукурузу збираємо з вологістю сорок відсотків. Зерно, саме зерно. Подрібнюємо, маємо дробарку Ротагрін. Е, подрібнюємо теж в говел, вона подається, тюкується і в тюках зберігається. І також достаєш і е, додається консервант, кукуруза проквашується, і ти годуєш класним енергетичним кормом, і легко засваюємим, і доступним для тварин. Тобто є, є такий досвід. Ем, чого б дійшли до цього? Вартість будівництва самої ями на сьогоднішній день не дешева.
А така машина є мобільна, люба площадка класна, розрівняна, і вона тобі підходить для того, щоб закладати. І класно ще для транспортування. На одну платформу стає двадцять три тюки, ти собі легенько поклав, це якраз двадцять три тони. І вези куди хочеш.
Ходять легенди, от якщо тюк обматувати плівкою, ну сінаж, так? І при транспортуванні є можливість, що надірветься плівка і пропадає весь тюк. Є такі випадки?
Є таке, є таке теж травмується плівка, але тому для цього треба на етапі, там же ж йдуть спеціальні захвати для тюка, погрузка, вигрузка. І навіть на етапі заготівлі, якщо ви де транспортували його, привезли, якщо його вчасно заклеїти скотчем, тобто зробити герметизацію, забрати повітря, він буде стояти і проблем не буде.
І ще таке питання, ну, теж з фермерами спілкувався, кажуть, що як їх зберігати, то максимум два слоя, ну, то есть вище не потрібно. Ви зберігаєте...
Я зараз поведу вас, покажу, де є п'ять.
Ні, то я вас питаю, то есть, я так я розумію, ми з вами зараз розбили цей міф, то есть то, що нам розказують інші, це неправда, у вас в господарстві доказ того є, що зберігати можна в нормальних скирдах. І все.
чотири, п'ять можна складати.
Це дуже корисна інформація.
Е, чим, про, чому в два? Якщо е, вологість маси більша потрібної, тюк тоді не тримає форму. Він втрачає форму і під дією висоти ваги іншого тюка він втрачає форму. Якщо витримана вологість заготівельної маси там в межах там, п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків вологості, він не втрачає, він тримає структуру і все. Тут ще є питання в плівці, тому що формувати тюк можна сіткою, а можна плівкою. Якщо ти формуєш тюк сіткою, да, він буде втрачати. Якщо формуєш плівкою, він не втрачає.
Угу. Тобто обмотувати плітку, формувати тюк плівкою і потім обмотувати в плівку, так?
Так, так, так.
Так.
Воно ж є е, плівка і сітка є, яка формує тюк, і є плівка, яка герметизує.
Ні, я поняв, поняв, так.
От і там ще теж велике, скільки шарів, бо можна виставляти, скільки шарів на герметизацію, як що.
Угу. Так, так.
От є, є так же само е, техніка, яка е, підбирає, поріже, ріже зразу, прицепна, ро-, творює тюк і зразу герметизує.
Угу. Угу.
Тут теж питання. Ти тюк ззаду ложиш на стерню,
Ні, воно сразу йде на столі.
викочується на стерню.
А, потім, да, на стерню. І може пробитися, правильно?
Якщо тюк викочується на стерню і він, і він е, Він же ж формується отак, так?
Так, так.
І якщо ти так його і ложиш, тут тільки два слоя, плі-, два слоя герметизуючої плівки і один слой формуючої.
Ага. Ага.
Він пробивається. А якщо ти його розвертаєш з торца, то на дні в перехват виходить вісім слоїв.
Сторц. Ага. Ага.
І воно не пробиває.
Ага.
Тут особливості. Як тюк ложити на стерню?
Угу. Угу.
От, от це теж.
Угу.
Е, велике, велике значення має то, де ти його герметизуєш. Чи ти герметизуєш на полі, перевозиш на площадку зберігання, там складаєш. Да, тут є загроза того, що буде травмуватися.
При перевезенні.
Так, при переве-, при погрузці, при перевезенні, при розвантаженні.
Так, так.
Да? А якщо ти його герметизуєш прямо на площадці, ну тут менше питань з пошкодженням іменно зовнішньої плівки, тому що ти його ти привіз, тут загерме-, сформував, загерметизував і акуратно, красиво поклав.
Угу. Угу. Угу.
Все, і воно буде зберігатися. Будь ласка.
А скільки часу треба, от від, коли сформований тюк, це на протязі години його плівку обмотати двох-трьох, от є взагалі якесь?
Ми герметизуємо зразу.
Да, бо тоді, я маю на увазі, бо потім приїде, це все рівно втрата часу і втрата якості виходить.
Хвилина. Да, да. Е, ми ж, ми ж розуміємо, що е, е, кожна година часу вже корму, це бактерії працюють і вже своя, своя мікрофлора там розвиває. Тому якнайшвидше треба герметизувати, забрати доступ повітря.
З одної сторони, з більшими ризиками на пошкодження, але з меншими.
Так, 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 так. Але з меншими втратою по часу. Тут е, треба вибирати. Я взагалі сторонник американського типу годівлі, тобто силосно-сінажний.
Ага.
Не сінажно-силосний. У мене, е, наприклад, там відсотків шістдесят-сімдесят силос. І тільки тридцять відсотків сінажу.
Як вам цьому допомагає техніка Кун? Можете в двох словах хоча б.
Е, ну, в нас кормова лінія, повністю зелена лінія е, кунг, е, косілка, ворошилка і валкоутворювач кунг. Е, за рік вони приблизно викошують, ну, десь півтора тисячі гектар. <laughs> Це якщо взяти за всі укоси.
Угу.
От, вони в нас вже скільки років, вже, певно, років три-чотири.
Ні, ну я знаю, що у вас старіші то дуже давно вже, років, да, років там десь сім.
Одна. Одна то років до п'яти-шести, да, десь так.
Десь так, так.
Воно ще до, ще до мене було.
Так, до вас, да.
А новіша, то, ну, скільки їй там, три роки, вроді, то вже то, то купляли.
Так.
І валкоутворювач новіший. Ну, вони справляються. Під один комбайн їх ми робимо, тому проблем немає з цим. І так же само міксери, ну, ви ж бачили, міксер теж у нас кунговський. Якщо вялити в валках без ворошилки, а, втрачаєш більше листків, чим з ворошилкою. Чому? Тому що, виходить, валок широкий, верхня вже пересохла, а нижня ще волога, бо вона не втрачає. І коли ти валкуєш, верхні всі облітають, а нижні лишаються. А коли ти його рівномірно розкинув і рівномірно зібрав з однаковою вологістю, не пересушив, ти не втратиш. Я пробував різними методами, і з ворошилкою, і без ворошилки. А, наприклад, якщо взяти жито, то взагалі без ворошилки ти її не, не підв'ялиш.
Знаю, у вас на господарстві е, лінійка техніки Кун по сінозаготівлю. Вона у вас не в одному екземплярі, в декількох, і досить таки вже певний період часу вона у вас працює. Розкажіть, будь ласка, якусь характеристику цієї техніки. Ви вибирали, мабуть, з іншими конкурентами. Чому саме Кун? Бо тому що у нас рубрика «Чому Кун?». <laughs>
Mm. Чому іменно кун? Е, заготівля кормів е, вимагає дуже великої уваги, наприклад, якщо це сінаж, до висоти скошування, до правильності розкидання, до правильності валкування і подальшого перевезення на ферму і зберігання.
Угу.
Так? Тому, відповідно, вибиралася техніка по співвідношенню ціна-якість. Ціна-якість в подальшому ремонтну спроможність, тобто наскільки техніка потребує ремонту і який її ресурс. Тобто вона повинна працювати, техніка повинна працювати ефективно. По косарках хочу сказати, що так, косарки ми виставили висоту зрізу, відповідно, вона відрегульована, а це безпосередньо впливає і на термін експлуатації поля, особливо люцерки, якщо хто вирощує. Косарці питань немає.
Немає.
Косарка справляється, ножи швидко замінюються, редуктора працюють. Були випадки такі, що редуктора були сухі, але працювали, що шестерні сині були.
Угу.
Ну, але це безпосередньо залежить не тільки від техніки, а це залежить від того, хто її експлуатує.
Так, так. Я знаю, ви годуєте теж куновською технікою. <laughs> У вас міксери куновські.
Так, кормозмішувач.
Що по них можете сказати?
По кормозмішувачах на сьогоднішній день тут у нас працює три роки Євромікс шістнадцятикубовий.
Так.
За три роки ми поміняли два комплекти ножів і два рази масло. І все. Більше, більше ми нічого не міняли.
Угу.
Тобто проблем з ним не було. Ну, як бачите, на кормових столах вони з подрібненням і змішуванням кормів справляються. Ну, особо проблем немає. Техніка працює.
Головне, що є бажання рухатися вперед і не зупинятися.
Так, так. Я, я, от в мене таке, я, я живу тваринами, от мені подобається. Тобто я займаюся любимою справою. Там, те, що я люблю. Це моє.
Трошки вже накосила.
Накосила, ще й багато накосила, да.
Розкажіть хоча б в двох словах, що е, скажете по даній техніці, як вона вас е, мучить чи приносить задоволення від роботи?
Чого? Приносить задоволення.
Я понял. Ну, наробітки бачу на ній вже, дай Боже, правда? А це як взагалі обслуговування, там, запчастини, є питання якісь?
Позвонили на ТЕХ-К до Дімі, заказали, ти все привезли. Нема проблем.
Це прям, прям мед на душу.
Ну.
Такое, хай служить.
Такого не ламається. Ножі замінили і погнали далі. Коли я, то вже четвертий рік, напевно, буде.
І сумарно десь півтора тисячі на дві косарки виходить навантаження.
Ну, десь так, да. Ти.
Ну це сімсот гектарів на косарку, а так ми сім років відпрацювала, це сім на...
Ні, це дуже великий ресурс.
Да.
І цього року в вальцях підшипники накрилися. Це за скільки ти років говориш?
За сім. Ну, ці перші сім років.
Ну, так, ну. Накрились тільки перший раз підшипники. Ми їх навіть не міняли.
Доктора?
Ніж, тарілки, тарілки. Ну, понятно, що тарілки міняються. Що ж там?
Первічний вал з шестернею шліцезіло.
Воно виробляється все.
Ну, бо це саме основна навантаження, це ж робочий орган, це ж розходник вважається.
Ну. Та, та. І то все, що, все, що робилося таке.
Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і багато цікавого контенту ви побачите ще не один раз.